Білоруський бульбофюрер хоче зробити щось подібне до Курської операції на північному кордоні, але без гарячої фази.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Лукашенко за вказівкою Москви почав концентрувати свої війська на українському кордоні. Звичайно, ми повинні на це реагувати. Але Лукашенко чудово розуміє, що від цієї так званої білоруської армії не залишиться навіть згадки дуже швидко, якщо він спробує перетнути український кордон, бо тоді йому та його режиму прийде кінець. Він балансує, розуміючи, що можна щось потякати на публіку, можна щось сказати в телевізорі, але він розуміє межі своїх можливостей. Інакше йому доведеться дуже швидко тікати кудись в район Зеленого мису на Далекий Схід, і невідомо, що там його зустріне, або, можливо, тікати в Китай.
Путін зганьбився, а його режим має бути повалений. З такими гаслами у мережу вийшов засновник так званого військового союзу «Паладін» Георгій Закревський. Він записав відео, у якому проаналізував поразки Росії та звернувся до військових, щоб ті об'єднувалися і допомогли повалити владу.
Наша страна уже в беде. В большой беде.
Наша країна в біді, у великій біді.
Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга.
Дрони літають центральною її частиною, атакують Пітер та Москву.
Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается.
Наш флот знищується. Ніби ми не велика держава з флотом, а якась третьорядна країна.
Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выбивать как хотят.
Кораблі вибиваються як завгодно, збивається авіація так само.
Наша авиация практически не работает, потому что она тоже сбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года.
Ми стоїмо на тих самих позиціях, на які вийшли два роки тому. Десь ми навіть відступили.
Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать.
Населення вимирає, спивається і всім начхати.
Только успевают завозить мигрантов.
Завозять мігрантів.
И все это сделал так называемый президент, великий Путин.
І все це зробив президент, так званий Великий Путін.
Ну, давайте про це також поговоримо із нашим черговим гостем, а це дипломат, міністр закордонних справ України попередніх років, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко з нами на живому зв'язку. Пане Володимире, спасибі, що знайшли час і можливість доєднатися.
Дякую за запрошення. Вітаю вас і наших шановних телеглядачів. Добрий день.
Ну, дивіться, отакий прояв, який ми тільки що бачили на екранах, та ось цей керівник військового союзу «Паладін», пан Закрєвський, та от так сміливо і рішуче вийшов з заявою, пропозицією та і закликом доєднуватися. Це говорить про що в тактично-політичному плані, та і от ознака потенціалу таких заяв, вона наскільки може бути, ну, притомною, даруйте за оце слово недипломатичне.
Ви знаєте, Слава, я, на жаль, не, не, не міг почути повний, так би мовити, повну вашу підводку і це, це включення, тому нагадайте, будь ласка, в двох словах, про що йшлося.
Угу. Значить, Людина, вона звинувачує Путіна і владу у всьому тому, що відбувається зараз, ну, умовно кажучи, вішає псів поразки та Ерефії, бо і каже про те, що треба об'єднуватися і допомагати повалити владу.
Це росіянин чи це, це
Так, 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 да, це росіянин. Це, це росіянин, керівник так званого військового союзу, Паладін він називається, звати його Георгій Закрєвський. Ну, це тип...
і він і він знаходиться на території Росії?
Так точно, та. Це, ну, я так розумію, такий, знаєте, Пригожин на мінімалку. Ну, умовно, умовно зараз дуже.
Ви знаєте, я не вірю в Пригожинах на мінімалках чи просто в Пригожинах на максималках. Е, Наскільки можна судити з того, що відбувається в Росії, ми цим займаємося, то за будь-який піск людину кидають за грати. І ось останній випадок: за шістдесят доларів посадили на дванадцять років росіянку, яка, правда, має американський паспорт, і яка приїхала ще минулого року провідати своїх родичів. Тому людина, яка говорить такі речі, вона або ну, не сповна розуму в тому розумінні, що вона не дає собі звіт в тому, що відбудеться буквально через кілька годин з нею, або засланий казачок, який ну, виконує певну функцію і розігрує ті чи інші речі. Тобто я не, я не бачу в росіянах здатності до спротиву. Це просто інша ментальність. І ми так само повинні, ну, про це е, говорити і розуміти. Е, ну, давайте, давайте, е, Слава, згадаємо, що відбувалося в Києві е, в кінці лютого, на початку березня двадцять другого року. Е, люди, не чекаючи ніяких вказівок ні від кого, вони штурмували військкомати, вони вимагали зброю, вони цю зброю отримували, вони будували блокпости, вони починали нищити росі... російську гидоту тими навіть підручними засобами, які у когось були. Що ми чуємо і бачимо сьогодні в Курській Народній Республіці? Ми бачимо істерику тьоток, які кричать «Путін, помоги». І ми не бачимо нічого подібного до того, що відбувалося у нас. І в цьому вододіл між нашою е, психологією вільних людей і психологією рабів, які, е, от дехто з наших оглядачів каже, ну це от Путін таке зробив. Та нічого подібного. Це від, від е, зародження Московщини, від самого першого дня, коли е, там склалася дуже зрозуміла парадигма. Є властелін і є раб. Більше нічого, ну між ними є прошарок поганих бояр і, і таке інше, більше нічого. На цьому вибудовувалася Багатостолітня психологія і ментальність цього московицького населення. Тому, коли е, я чую про те, що хтось з них щось подібне говорить, у мене відразу виникає, повторюю ще раз, підозра, що це засланий казачок, який виконує, можливо, роль е, того чи іншого боярського утворення, яке в цьому бачить можливість для того, щоб просунути на місце е, ну, царя, який вже іде, е, свою кандидатуру.
От про водорозділ ви коли е, сказали, Володимир Станіславович, я згадав, пам'ятаєте, от е, десь може на другу чи третю днину подій на Курщині, як в медіа зараз кажуть, та е, з'явилася зафільмовка з тамтешніми мешканцями, ну, здається, теж жіночками, які от е, казали про те, що, ну, як не Ерефія не може захистити, то ми будемо під Україною, і нам буде, е, у нас теж буде все добре. Мається на увазі оцю інфантильність, та їм, е, в принципі, от абсолютно байдуже, та от що і як відбувається.
Ну, бачите, коли ми говоримо про Курщину, Воронівщину, Стародубщину, власне,
Історично українські орбітальні землі. Ну.
абсолютно. Тобто, ну, так сталося, що вони опинилися під російським окупаційним чоботом, але ж, бачите, і до сьогодні там люди говорять українською. Ну, можливо, не літературною, але зрозумілою для, для нас мовою, українською мовою. Тому тут, можливо, певні сентименти прокидаються, і людина, яка ну, весь час жила під чоботом окупації, все ж таки починає згадувати своє коріння, своїх дідів, прадідів. Так що тут, можливо, це трошки інше.
Зовсім інший акцент, та, і тут дякую, що ви наголосили, бо дійсно це правда, це от абсолютно важливо зрозуміти. Угу.
А, але, але переважно, і ви тут абсолютно праві, інфантильність, я би навіть сказав інше, нездатність прийняти для себе будь-яке рішення, тому що це небезпечно, тому що за будь-яке несанкціоноване рішення тебе покарають. Оце ж і є рабська психологія, коли хай там що, хай там щось відбувається, але я буду сидіти і мовчати, тому що якщо я зроблю щось не так, мою голову відрублять і поставлять на загальне, так би мовити, освистання. Так що це про іншу ментальність, це про інше бачення себе в світі. Ми не такі, як вони, і це, очевидно, зараз стало ще раз після цієї операції.